Перемикаємося. А, коротше, коротше, там, де люди, буду вниз ставити камеру, щоб людей не лякати. А, а, коротше, вийшла, мені так спекотно. Іду назад додому перевдягатися, бо дуже сьогодні якось, хоч і вечір, я думала, буде прохолодно. А тут така погода просто не передбачувана насправді. Буває, що якось так, ніби здається, що ж спекотно, виходить, що холодно. Так нестабільно. Вчора дуже сильно похолодало, сьогодні вже бац, дуже тепло. Ну, коротше, якось так. Якось так дуже дивно змінюється швидко погода. Ось. Та-тіра-та-та-та. Думаю, вийти, але бачите, рослина зверху ростуть. Я думала, вийду, пройдусь, бо щось мене поднагрібає. Блін, я так хочу в Італію. Я так хочу в Італію. Коли, знаєте, щоб поїхати і мозок просто відпочив. Без нікого, одній. Коротше, Даня не їде в Київ, я їду одна. Дай Бог, щоб сталося так, що а, все було добре. Ну, я себе, я вмію себе накрутити настільки, що капець. Розумієте? У мене є такі якісь моменти, чому я можу це накрутити. Я себе ще докручу, переклю-, перекручу. Люди йдуть. Трошки. Буду міняти кофтинку, бо мені реально жарко. Я розумію, що зараз буду ходити. У мене мені якщо щось заважає, я взагалі думати не можу. Летить. Та-да-та. Йдемо далі. Та-та-та. Так, летиш у літаку, до речі, ще коли в літаку летиш, то якось від думок усіх тебе так як відпочиває. Мо-, мі-, мізки відпочивають від думок. Відпочивають, відпочивають. Тра-та-та, тра-та-та, ми везем з собою кота. Ой, Боже, є така ситуація, що в мене просто зависла у моєму всесвіті. Дивіться, яке небо цікаве.
Зріз такий. Хто вам ще буде таке показувати, як не я? Тільки я можу вам таке показувати, тому ви на мене підписані. І тому ви мені поставите лайкосик. Дивіться. Це просто ексклюзивні, ексклюзивні кадри. Е, знаєте, е, десь на днях, ну, я не знаю, десь, може, тиждень тому, може менше трішечки було, е, сяйво полярне в небі у Кракові. Але я цього не бачила. Я зовсім навіть не знала, що воно є. Я вже потім мені знайомі з Кракова почали, почали фотки показувати. Я така, ну що, серйозно? Як так? Як так? Як так? Я не бачила. Чому не попередили, що буде сяйво? Зелене, зелене все. Просто зелене. Я сьогодні почала вітаміни пити. Ох, почала вітаміни і думаю, боже, може мені вітаміни поможуть у цій справі. Але треба їхати в Київ, бо як гарно зараз вам покажу. Якесь таке небо сьогодні якесь незвичайне. Тіра-та-та-та. Тра-та-та, тра-та-та. Завтра в мене ще один день. І все. І на дев'ятнадцять нуль нуль автобус. Дивіться, ну цікаве небо, реально, ну от погодьтеся. Таке зрізане, там якийсь палець ніби. Коротше, коротше. Цікаво. О, і ось, дивіться, яке гарне небо. Такі хмаринки цікаві, так? Я ж кажу вам, хто вам ще е, таке покаже? Тільки я, тільки я, тільки я, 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 я. Зараз зайду додому, кофтинку переодягнусь і вийду. Коротше, мені так не хочеться нічого одягати, от серйозно, з такого. Щось немає в мене натхнення якогось. Пам'ятаю, приїжджала сюди, була туристом. Якісь плаття, щось таке хотілося одягнути. Нічого не хочу, не хочеться, щось немає в мене настрою.
Нема. Якогось немає драйву. Щось, щось, щось сталося. Нема бажання. Ох, трішки переодягнула кофту, бо взагалі бо я в такій теплій вийшла, мені дуже, дуже зажарко. В штанях також мені зараз так достатньо, але я не захотіла одягати білі, білі, а, білі... Не захотіла одягати білі, скажіть, я скажу. Білі спортивки. У мене, у мене тормоз зараз. У мене все, у мене тормоз. Бачу, де дівчина в цьому, в такому одягнена в рожевому, ніжно-рожевому платі, платі, сукні, сукен, сукенка. Ось, бос, босоніжки, вже в босоніжках можна ходити. А я не хочу, мені не хочеться. А вона така йде одна, всі ж так, як я одягнена. І неї всі чоловіки, зир-зир. А що? А я не знаю, в мене немає просто, знаєте, якогось е- натхнення чи щось. Вмикаємось. Коротше, я себе сьогодні взагалі, я, я себе просто накрутила, чи не докрутила, чи перекрутила. Кожен по-різному все говорить за Україну, що зараз вісімнадцятого числа вже якийсь новий закон ввели, що це в мене досі не прийшло запалення, чи що. І що знову якісь, ну, мобілізація, все, ну, все це зрозуміло. Але я маю статус Укрпесель. У мене є статус Укр, що я біженка з України. І така ситуація, що я, чому я так парюсь? Тому що я не можу, я коли була в Ужонді, мені жінка, яка робила цей Укрпесель, я оформлювала, вона мені не змогла закачати, дію зробити, встановити. Вона не захотіла цим займатися. У сестри був чоловік, ну, мужчина, який це зробив там в Ужонді, відразу на місці зробив. А вона мені щось навіть не захотіла просто пробувати. А я сама не можу, я реально не можу. У мене не виходить, я сама не можу. Одна голова добре, а дві краще. Ну, я реально в цьому плані, я тупа. Я, я те, що зв'язано з почтами, з паролями, з логінами, для мене це просто... Ну, в мене є документ сам. Сам, сама бумажка на А чотири, вона в мене є. І там червоним написано Укрпесель. Ну, як це стоїть. Статус Укр. Ось, статус Укр написано. І там номер песеля. Єдине, чому я так переживаю, що я боюся, що на таможні будуть, будуть, коли я буду повертатися до Польщі, можуть запитати, чи є дія. Але мені сестра говорить, Таня, що вже цей код вони вбивають по базі, і в базі вже знаходиться І в базі вже все є. Там і фотографія моя стоїть, і все. Але в мене, розумієте, чому я переживаю? Думаю, може ця жінка, яка це мені оформлювала, може вона мені а, щось не так зробила, не, до, не дооформила, чи, чи не вбилася в базу. Знаєте, різні думки можуть бути, панічні. Мені було б спокійніше, якби я мала цей, е, цей додаток Дія, і я вже в події е, там написано, що він дійсний, розумієте, цей статус дійсний. Щоб я прочитала, що я Алла Мазур, мій статус дійсний. Ось. А так я не можу цю інформацію знайти. Завтра буду ще пробувати з однією людиною розбиратися, тому що, ну, ніби там, там на польській мові ще, і якщо вже не, не вийде, я вже піду тоді зранку, в понеділок в Ужонд, і мені там вже зроблять, ну, запитаю, чи можна буде пройти кордон з цим, чи діє цей статус в мене ще досі. Ось, ну, щоб я була спокійна, щоб в мене вже було підтвердження, що реально є цей, ну, все діє, все буде ок. Розумієте? Коротше, я реально, я, я сьогодні мене, і, я перенервувала, так що, ну, перед від'їздом виїхати то можна, а чи впустять, і говорю, нові закони, і це все. Ну, я дуже-дуже хвилююся, тому що, ну, багато хто не розуміє, а чому ти хвилюєшся? Ну, не випустять, так не випустять. Ну, здрасте. Я знаю, чому я тут. Мені тут добре. У мене, до речі, польське коріння, у мене фамілія Мазур, і в архіві у мене а, мої бабусі, а, якісь у, у, у Львові можна подивитися архів. Мої пра, там, бабусі, прабабуся якась була полячка. І можна так зробити, що я взагалі буду якби ам, гражданка, гражданінка. Мати, коротше, гражданство Польщі. Я полячка, в мене Мазур, це польська фамілія, Мазурська зера. Тобто тут, тут Мазур — це фамілія дуже сильно розповсюджена в Польщі. Це польська фамілія. У мене, можливо, тому мені тут добре і комфортно, і в мене все добре, тому що я на своїй польській землі, розумієте? Це я дуже люблю, я дуже, мені подобається Україна, але є деякі нюанси, дуже такі не, не, немало важливі, через які я все ж таки, мені комфортніше перебувати у Польщі. Хто розуміє, той розуміє. Я, знаєте, я хочу подякувати тих, хто мене підтримав. До речі, Владислав Жуляєв, я тебе взагалі хочу окремо подякувати тому тобі за те, що ти Ну, от, ну, мене підтримав. От реально, мене підтримав, говорить, виїжджай, якщо, якщо в тебе там все буде ок, виїжджай. То якщо є плани, якщо це перспектива, пробуй, виїжджай. Тобто мені приємно, що є люди, які мене підтримують. Ось. Тому ось так. Тому що, знаєте, знаєте, багато хто може поклюжити, чи, ну, ну, коротше, різні такі моменти. До речі, заздрять не тим, хто має машину, квартиру, не таким людям заздрять, а заздрять тим людям, там говорять, ой, чому ми, блогер, наприклад, вона живе, ну, звичайним простим життям, простим, вона не має ні, ну, там, може, квартиру має свою, хто має, хто не має, там, я про декількох говорю людей. Хтось має квартиру, хтось не має, хтось має чоловіка, хтось не має. Хтось має дитину, хтось не має, у когось добре з чоловіком, у когось погано, у когось взагалі немає і так далі. І вимірюється це типу, типу такими якимись стандартами, ага, ти, має, ти маєш квартиру, ти живеш в, у Франції, ну, тобто, і так можна заздрити, так? Але є люди, які не мають, не живуть у Франції, живуть у Хмельницьку, погані стосунки з чоловіком, п'ятнадцять тисяч гривень зарплата. І люди заздрять. А знаєте, чому заздрять? Тому що людина не транслює жертву, тому що людина не транслює, що їй погано. Заздрять тим, хто почувається себе щасливим. Розумієте? Ось. Ось таким людям заздрять, а не тим, у кого Ламборджині і так далі, розумієте? Не обов'язково, точніше, тим, у кого Ламборджині. А той, хто просто відчуває гармонію і щастя всередині, тим заздрять. І вони, ті люди, які заздрять, вони ще домальовують і ще більше починають, ну, розумієте, про що я. Ось так. Тому я говорю, я дуже переживаю, і я вже заспокоюсь тоді, коли я повернуся на свою рідну польську землю. Я дуже люблю Польщу, мені дуже вона подобається, в мене є коріння. Мені тут, ну, мені тут, я вже говорила причини, по яким мені тут дуже добре, розумієте? І я не хочу якби перечислювати, я не хочу, знаєте, комусь там якби роз, дратувати когось. У мене зараз немає такої цілі. Не хочу це розповідати. Може, ну, коротше, якщо треба, запитайте, я вам розповім.
Так, як мінімум, говорю, тут немає війни, як мінімум. Тому в мене таке, якби. Коротше, в мене сьогодні жесть, жесть. Я ще сьогодні виспалась, знаєте, все нормально, нормально, а на вечір як нагрібло, я йду по Краковіцькій галереї, мені треба було хом'яку купити їсти, бо я їду. Ех, мене так просто, мені нічого не хочеться, все, все пропало, все пропало, накрутила, намутила. Ну, я просто говорю, я не знаю, хто як проїжджає кордон. Обов'язково показувати дію, не обов'язково пок-. Я завтра спробую це все зробити, я сама не зроблю, я попрошу людину, щоб мені допомогла. І тоді вже по факту, якщо спробуємо, ну це робиться, ця дія П Л, вона закачується самостійно, це можна самостійно зробити. Але просто треба мати до цього якийсь хист, розумієте, у мене його немає. Я, для мене це просто, ну для мене це, ну просто, моя нервова система це не витримує. Ці паролі, ці логіни, мій емейл не проходить, треба новий емейл, поки ти складеш новий емейл, зробиш, треба паролі придумати, потім треба ввести, ну коротше, це капець, я ще не можу до свого зайти в емейл, тому що в мене якась проблема, я забуваю вічно паролі. Для мене це ось, ось така путаниця, така путаниця, що, ну, я просто все, ну, для мене це капздець. Манік ще треба зробити на, перед від'їздом, але не знаю, це таке. Я не ліг, я, я легко поїду, я нічого не буду з собою брати, нічого. Я, я візьму з собою речі і піонзи, все. Ну, в плані одяг, одягнусь і сумочку, і поїхала. Ось. Так, все. Не знаю, може хтось може написати, хто, може хтось проходив, хтось має статус цей Укр, хто, напишіть, хто, можливо, ви вже проходили, як це відбувалося, тому що я вперше раз їду з цим статусом. Я на території Польщі більше дев'яноста днів перебуваю, але в мене є цей статус Укр, він на папері. В мене дії немає. Чи обов'язково дію показувати? Все, всім пока. Почалася, але такий бутрик собі зробила. Зараз він тут сир, але він гарячий на ці, на, на пательні. І я вам говорю, мені настільки тут добре. Мені, до речі, поляки дуже класні. Мені ні один поляк, і там, там в інтернеті якісь бачу е, приколи, що ніби говорять, ось там, е, як там, спірдаляє на Україну і так далі. Ніхто ні разу мені це не сказав. Навпаки, поляки, представляєте, вибачалися переді мною за те, що вони не розмовляють українською мовою. Е, ну, для мене це просто, тобто я говорю, та все добре, це я маю, я на, на вашій території, я, я в іншій країні, це я маю знати польську мову. А вони переді мною вибачаються за те, що не знають української мови.
Ну, нічого, але зараз, ну, до речі, мені сказали, що я вже м, добре м, це, е, е, що, ну, маю хист до польської мови, але я говорю, що е, польська мова, вона подібна до нашої. М. Я так плямкаю, що може краще відсунутися. Не, на кришку прям, не на тарілку, на кришку. Хто там говорить? Клімат мені дуже подобається. Спочатку в мене була адаптація. У мене сльози йшли від е, повітря. Бо повишена вологість. М. Мгм. Я їм в кожному відео, бо я дуже люблю їсти. Я дуже люблю їсти. Серйозно. Все, всім пока.